Чимало українців ще рік тому мало знали про таке місто, як Іловайськ. Та від серпня дві тисячі чотирнадцятого року цей населений пункт став відомий не лише на всю Україну, але й на увесь світ. От тільки слава та надто сумна. Зелений коридор смерті багато хто називав так той спланований вихід, особливо ті, хто ним ішов під мінометами та градами. В ті дні обірвалися більше тисячі життів українських військовослужбовців, чимало з яких були простими слюсарями чи механіками, вчителями чи хліборобами, котрих мобілізували. Серед цих підрозділів був і Криворізький сороковий батальйон тероборони. Дехто із наших земляків і досі не повернувся додому. За словами заступника командира Юрія Сіньковського, достеменно відомо про трьох хлопців, які й досі у полоні, дев'ятнадцятеро безвісти зниклі. Цієї суботи Кривий Ріг згадував полеглих героїв.
Своих ребят, погибших под Иловайском, под Дебальцево. Пришли вспомнить, почтить их память. Очень печально, что все так произошло, что никто не наказан за эти трагедии, что все это покрывается. Надеемся на справедливость. Все-таки справедливость восторжествует, за ребят ответят. Я хоть и не местный, я с Першотравенска, Днепропетровская область, но попал в этот батальон, не жалею об этом. Нашел много друзей. Хотелось бы почаще собираться, видеться, встречаться, вспоминать ребят, помогать семьям погибших.
Мы должны как-то реагировать на то, что происходит э, в стране, и в частности наших парней, наших сыновей, наших э, мужчин, которые воюют. Это очень тяжело, поэтому мы не можем остаться в стороне.
Мы просто не имеем права забывать такие даты. Э, Они должны для нас быть в приоритете, главными. Поэтому сегодня мы пришли на вот эти две стелы возложить цветы в честь наших э, солдат.
Квітами та схиленими головами віддали шану загиблим криворіжцям. На стелі героїв не просто фотокартки із чорними стрічками. Це наша пам'ять про ту страшну ціну, яку заплатили мужні українські чоловіки за країну, за майбутнє, за мир, який поки що не настав.
В нашем городе объявлен траур. Э, Мы все э, вспоминаем тех ребят, которые отдали свои жизни в Иловайском котле. Э, Кроме того, сегодня в нашем городе хоронят еще двух бойцов, павших в этой войне. Эти ребята отдали свои жизни за целостность, соборность нашей страны.
Это не дать забыть наших солдат, погибших в Иловайске.
Это прежде всего. И чтобы о них была вечная память.
У геройко-патріотичному меморіальному комплексі розгорнулася фотовиставка. Там застигли хвилинки між обстрілами. Залишилися обличчя тих, кого вже немає з нами. На цих світлинах живуть спомини, які вже сьогодні стали історією. Нині бійці сорокового батальйону демобілізовані, але чимало з них уклали контракти і продовжують служити батьківщині. Дехто прийняв рішення вчитися, аби згодом стати професійним військовим. А ці фотографії увійдуть до музею бойової слави підрозділу.
Фотовыставка эта, это планируется музей, батальонный музей от истоков э, формирования батальона до выхода с Дебальцева, то есть весь боевой путь батальона. Принято решение батальон расформировать. Поэтому это решение высшего руководства. Но добрая слава, добрый боевой путь, который прошел батальон, он будет жить в веках. Те поступки, э, расследование до сих пор продолж- продолжается по, как по Иловайским, так и по Дебальцевским событиям. Поэтому все еще продолжается. Рано или поздно, правда, она все равно всплывет. И рано или поздно наши ребята, наши герои будут награждены.
Військові командири переконані, що нагородою для героїв має бути не лише повага та визнання від простих людей, але й від державних мужів, які віддають накази.
Всі ці солдати, офіцери, люди, які загинули під час виконання свого обов'язку, вони його виконали до кінця. І все, що нам залишається, це виконати свій обов'язок. Це світла пам'ять, ніколи не забувати їх.
Серед тих, чиї імена тепер називають зі сльозами, але й з гордістю, заступник командира роти з озброєння, старший брат Віталія Артур Міськів. Він загинув у лютому під Дебальцевим. Другого котла могло би не бути, якби після першого були зроблені відповідні висновки, каже Віталій, і тоді йому не довелось би отримувати нагороди за рідного брата. Ще у липні президент України підписав наказ про нагородження орденом Богдана Хмельницького третього ступеня кількох криворіжців. Серед них бійці сорокового батальйону, двоє старших лейтенантів Ігор Долгов і Артур Міськів.
Воїни, які віддали своє життя апріорі, усопшими рабами не являються, а являються синами Божими і героями України.
Державним орденом за мужність третього ступеня нагороджений рядовий Віктор Войцеховський.
Огромное спасибо родителям за то, что вы воспитали таких сыновей. Огромное спасибо родным за то, что вы поддерживаете друг друга в ту минуту, в эти тяжелые, в это тяжелое время. Но я точно знаю, если громада объединилась, если у нас хватило сил на это объединение и э, такую волю к победе, у нас будет светлое будущее.
Від командирів на мітингу реквіємі рідні отримали за своїх мужчин шістдесят п'ять орденів сорокового батальйону, сорок три з них посмертно.
Палия Александра Владимировича посмертно. Панцевич Сергея Степановича посмертно.
Більшість нагород лягли саме в дитячі руки. Це ордени і медалі їхніх батьків, які, попри старання командування батальйону та волонтерів, так і не повернулися додому з Іловайська. Зниклими безвісти досі вважається дев'ятнадцять бійців батальйону. Волонтери місії «Евакуація двісті», серед яких і наші колеги, вимагають створення в державі спеціального комітету, який би займався безвісти зниклими бійцями. Незважаючи на те, що поки держава фактично ігнорує місію, добровольці продовжують займатися пошуками.
Пришла одна из матерей и э, со слезами на глазах благодарила. И вот ради того, чтобы вернулись все домой, то есть в любом случае все должны вернуться домой, все, все бойцы, все герои должны быть дома.
Саме за цю надважливу роботу і її висвітлення Костянтин Сологуб і Вікторія Сімкіна отримали іменні відзнаки сорокового батальйону.
Не так багато ми робимо, мабуть, як могли б. І це по-перше. А по-друге, зараз частина наших хлопців знаходиться в Дніпропетровську на запрошення Комітету солдатських матерів. Вони там також отримують відзнаки. І це дуже боляче, тому що іноді здається, що ми, знаєте, позбавляємо людей останньої надії.
Не забути п'ятнадцятьох тих, хто сьогодні ще має шанс повернутися в родину, просять родичі полонених. Чоловіки й досі знаходяться в полоні російських найманців. Більшість із них після Іловайська. Та прогнози щодо визволення своїх бійців Олександр Мотрій дає дуже невпевнено.
пятьдесят на пятьдесят. Как наше государство будет прикладывать к этому усилия? Но в основном у нас, как всегда, надежда на волонтеров, которые могут реально чем-то помочь. И опять же повторюсь, это пятьдесят на пятьдесят.
Волонтери – люди, які у найтяжчі епізоди цілодобово були на зв'язку із своїми підопічними, у День пам'яті теж віднайшли можливість прийти подякувати полеглим і вручити нагороди тим, хто допомагає підтримувати бійців. І це попри те, що війна триває досі і навіть сьогодні на волонтерську допомогу чекають на Сході.
От ми тридцять дев'ята сотня, а попереду нас сороковий батальйон. Ми завжди будемо позаду подавати набої.
Вручити заслужені медалі важливо не лише для командирів. Рядові бійці кажуть, саме під час таких заходів мають можливість обійняти рідних своїх побратимів, попросити пробачення і сказати, як пишаються тими, кого тепер називають Небесною ротою.
Рівно рік тому ми смс-ками вилазили на дахи будинків і намагалися якось доповісти, що ми живі. Нас чекали наші рідні, переживали для, за нас, хотіли щось для нас зробити.
Але вийшло, як вийшло. Я вважаю, що кожен з нас повинен пам'ятати цей подвиг. І загиблим героям тричі. Слава! Слава! Слава!